За час роботи до громадської приймальні народного депутата Владислава Атрошенка вже надійшло понад півтори тисячі усних і п'ятсот письмових звернень від громадян. За кожним з них своя історія.
Я инвалид с рождения, у меня нет одного глаза. И дочке моей сейчас пятнадцать лет, а в семь лет она перенесла инсульт.
Висококваліфіковані спеціалісти постійно надають юридичні консультації та допомогу з вирішення комунальних, побутових, соціальних та інших питань. Вже вдалося розібратися з великою кількістю проблем наших громадян у різних сферах та реально допомогти їм.
Я кругом обращалась, мне никто не дал. Тоді они приехали до нас в клуб в село. Я до них подошла. Они мне сказали: приезжайте, мы вам помощь дамо.
Жодне звернення не залишається поза увагою Владислава Атрошенка. Та й люди опинилися у приймальні народного депутата не випадково, адже благодійною діяльністю він займається вже багато років, підтримує освіту та медичну галузь. Люди чули, бачили і, можливо, вперше у житті вирішили звернутися за допомогою саме до нього.
Це вам потрібна операція на очах, так?
Да, я в таке скрутне положення попав. Я ніколи ні до кого не звертався, не просив, а це життя заставило.
Угу.
Однією з форм позитивного вирішення проблем є направлення депутатських звернень до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Застосовуються і інші форми роботи. Трапляються і особливо тяжкі випадки, коли, крім особистого клопотання народного депутата, для вирішення проблеми надається ще й грошова допомога.
А у них есть динамика, э, чуть-чуть, ну, э, прогресс вот, э, в лечении или
Ну, вы знаете, не очень-то, но есть.
не очень, да?
За останній час мені вже зробили сім операцій в Одесі, то в Києві.
Я не знаю, наскільки е, сьогодні обмежені там можливості, і, ну, принаймні ми звернемося.
Кожне питання, кожна проблема громадян, які звертаються до приймальні, ретельно вивчається, опрацьовується і ніколи не залишається без відповіді.
Я дуже благодарна таким людям, що вони від людей таких не відказуються.
Пускай помогает всем людям, которым он может помогать.